Доброго ранку, це новини з боліт. І почнемо ми з найвеселішого феномену по-російськи. Через війну, що була розв'язана Росією проти нас, на думку місцевих так званих політиків та путінських дупоцьомів, латиноамериканці, індійці та китайці отримали шанс не тільки рятуватися від імперських амбіцій, але й захищати свої традиційні цінності.
Ми боремося і за себе, і за хлопців китайських, індійських, ісламських, африканських, латиноамериканських хлопців. Ми відстоюємо інший світовий порядок, справедливий, чесний, оснований на традиційних цінностях.
Видно, знищення українських міст, на думку росіян, це справжнє глобальне благо. Питання, а ми тут до чого? Свої кацапетовки краще тими вонючими ракетами обстрілюйте, а нас не чіпайте. Путінська підстилка місьє Соловйов знову обіцяє вбити всіх, хто намагатиметься відправити миротворців на Росію. Тож, всім приготуватися.
Вони не розуміють, що ми можемо легко знищити всі ті країни. Принаймні столиці стерти з лиця землі, які збираються відправити якихось там миротворців. В історії Росії ніколи не було, що на нашу територію відправляли миротворців. Ми вб'ємо їх всіх. Французів, англійців, німчуру гидотну. Ви відправите ваших синів, і вони будуть знищені всі. І якщо це станеться, то саме через ваших політиків війна прийде у ваші будинки.
Це було соло від кремлівської солістки Соловйова. Бездарщина, яку ще пошукати треба, але що поробиш? Не завжди сусідів обирають. Лукашенко, схоже, не в курсі, що судити людину за національною ознакою у сучасному світі – це повний трендець. Тож новий старий президент Білорусі, а за сумісництвом узурпатор, заявив, що коли тобою керує індійський лідер, це прямий шлях до міжнародного сорому.
Це у вас не просто критикують владу, поносять її як хочуть. І ви вже достукалися до того, що вами вже керував індус. Колись е, були імперією, а зараз ваші підопічні вами керують.
Це він колишнього британського прем'єра Ріші Сунака мав на увазі. Хто мені зараз каже, що це не повний трешак? Як у головах людей виникають ці проросійські вавки у голові?
Відповідаю. Пропаганда, вузьколобість і страх. Три кити, на яких тримається путінський режим.
У наших противників є надідея зруйнувати країну, тому що ми та країна, котра, попри всі виклики та труднощі, зберегла у собі єдинство, котра дозволяє нам приносити крізь роки через всі труднощі ті наші традиційні цінності, які закладені у російському народі. Нашим ворогам це не подобається.
Боже, та кому ви треба? Робіть там, що хочете на своїх болотах, втім взагалі по цимбалах, тільки до інших не лізьте.
Особлива сила наших воїнів – це сила духу. Тільки російська людина, російський воїн може віддати все, що у нього є, вітчизні, і не попросить нічого натомість.
Звичайно, не просить. А навіщо, як можна все покрасти? Причому як у чужих, так і у своїх. Починаючи з туалетів і... <laughs> Там список розміром з безкінечність. Ну і, звичайно, трошки вам російської зомбованої бабки у ваші телевізори. Це справжній прорив у стратегії національної любові.
Недаремно у тридцять сьомому та тридцять восьмому році Сталін хотів Україну взагалі знищити. Вони виросли і бендерівцями стали. А бендерівцями ви вважаєте всіх українських жителів? Звичайно, запропонували ж російський паспорт. Все. Виїздіть звідси. Їх тягнуть звідси, аби краще було, аби добре було, щоб зробити їм паспорти та пенсії і все на світі. Ні, вони все одно задом повертаються.
Зробити ну все на світі. До цього словесного тайфуну хочу просто додати це. Як росіяни стоять у черзі за гуманітарною допомогою на морозі з другої години ночі.
Скажіть, ви були сьогодні перша? Так. О котрій ви приїхали за гуманітарною допомогою? О другій ночі. А другий о котрій приїхав? В дві. Люди ось так от приїжджають, займають чергу, аби всім вистачило гуманітарної допомоги.
Дійсно, не життя, а справжня казка. Головне, що російський паспорт є. З вами були новини з боліт. Скоро побачимося.
А от які дивні подарунки отримували різні політики світу, ми розкажемо після невеличкої реклами. Уявляєте, що там може бути? А все, що завгодно.